Вітаю, любі друзі! Сьогодні на занятті гуртка "Основи біології" ми будемо вивчати тему "Ендокринна система в організмі людини". Ця система має дуже важливе значення, тому що всі процеси функціональні регулюються за рахунок ендокринної системи. А відбувається регуляція за рахунок залоз, які в залежності від того, куди вони виділяють свій секрет, зовні або во внутрішню среду, поділяються на такі групи: залози зовнішньої секреції, залози змішаної секреції і залози внутрішньої секреції. Сьогодні ми розглянемо тему залози зовнішньої секреції. Такий орган, як шкіра, самий великий в організмі, і в ньому закладені такі залози, як потові залози, сальні залози. Потові залози виділяють секрет зовні, пот, і він регулює тепловий обмін. Якщо температура підвищується, виділяється піт, і при випаровуванні поверхня тіла температура знижується. З ними близько знаходяться сальні залози. Їх функція залежить від виділення секрету салом. І воно змачує шкіру, предохраняючи його від тріщин і пошкодження. Слідуюча залоза зовнішньої секреції – це сльозові залози. Вони знаходяться у внутрішньому углу ока і виділяється секрет, який має назву сльоза. Це бактерицидна речовина, яка постійно змачує роговицю ока, тим самим предохраняє його від висихання і пошкодження, а також захист від механічних і бактеріальних якихось загрязнень. Слідуюча залоза – це залози ушні. Ушні залози знаходяться у раковині, наружній раковині уха, в внутрішньому углу, де розположені залози, виділяючи секрет, який має назву сірка. Цей захисний бар'єр від проникнення в ушні проходи інородних якихось тіл, включаючи даже насекомых.
Слідуючі залози – це носові залози. Слизові залози носа виділяють слизь, яка підігріває, очищує повітря, яке поступає у дихальні шляхи. Має функціональну особливість – це захист від забруднення бактеріальними і механічними речами. Слідуючі залози – це слюнні залози. Вони знаходяться в ротовій порожнині. І їх назва – це слина. Це бактерицидна рідина, яка також знищує якісь бактеріальні, вірусні, бактеріальні, механічні речовини, предохраняючи шлунки, органи травневої системи. Ще маються у жінок молочні залози. Молочні залози – це залози, які виділяють секрет молоко. Це рідина, якою скармлюється людина. І бартолетові залози – це залози статевої системи. От ми сьогодні з вами коротенько вивчили залози зовнішньої секреції. Дякую за увагу, будьте здорові, до зустрічі!